Артем Довбик знайшов нову команду. Офіційне оголошення очікується незабаром. Відомо, хто коментуватиме чемпіонат Європи, а Олександра Зінченка чекають у Баварії. Вітаємо, друзі! На зв'язку «Футбол України». Про ці та інші теми поговоримо у нашому новому відео, перед початком якого традиційно звертаємося із проханням підписатись на канал та допомогти нам досягти мети у 10 тисяч. До цього залишається зовсім небагато, і ми дякуємо кожному з вас, хто приєднується. А вже у суботу на нас чекає головний матч сезону – фінал Ліги чемпіонів «Реал» проти Борусії. Тоні Крос проти Марко Ройса і ще багато-багато інтриг. Так, на жаль, цей матч пройде без Андрія Луніна, однак без того не стане менш інтригуючим та цікавим. Наш партнер компанія GG пропонує на цей поєдинок дуже широку лінію із найкращими коефіцієнтами, тож і ми вирішили знайти для себе щось цікаве. На нашу думку, обидві команди будуть багато атакувати, тож і голів у грі чекаємо як від Реалу, так і від Борусії. На сайті GG шукаємо подію «Обидві команди заб'ють» і на неї зарядимо 50 гривень. Розпочнемо із новин збірної та чемпіонату Європи. Так стало відомо, чи зіграє на змаганнях Віталій Миколенко. 25-річний захисник близький до того, аби повернути собі найкращу форму. Напередодні він сам розповів про свої кондиції. У четвер я провів розминку з командою і трохи попрацював з м'ячем, усе йде за планом. Медичний штаб сказав, що динаміка відновлення позитивна. Я дуже радий цьому і сподіваюся, що вже скоро буду тренуватися у загальній групі. Водночас стало також відомо, які коментатори працюватимуть на майбутньому Євро. Коментуватимуть поєдинки, зокрема, Вадим Скічко, Роберто Моралес, Володимир Кобельков, Сергій Лук'яненко, Віталій Волочай, Володимир Звєров, Роман Бебех та інші. Далі поговоримо про трансфери, адже чуток в українському футболі нині доволі багато. Так, ряд команд вже стоїть за талантом Минаю Тимуром Корабліним. Футболіст найбільше цікавий луганській «Зорі», якій доведеться викласти за нього орієнтовно 200-300 тисяч євро. Про це інформує канал «Футбол з вертольоту». Повідомляється, що сторони близькі до укладання угоди. Змінить команду і голкіпер Дніпра-1 Євген Волинець. За даними «Тато таке», він вже домовився про перехід у Житомирське Полісся. 30-річний Волинець перейшов із Колоса у Дніпро-1 влітку 2023-го. Минулого сезону на його рахунку 9 сухих матчів та 18 пропущених у 24 іграх. Визначився із місцем своєї роботи також Віктор Скрипник. Як стало відомо Трибуна.ком, головний тренер «Металіста 1925» вирішив залишитись у команді. Спеціаліст довго думав над цим рішенням, але власники клубу все ж запевнили його, що достатньо підсилять команду, аби за рік повернутись в УПЛ. Тож він готовий продовжувати роботу у даному проєкті. Нагадаємо, за підсумками сезону «Металіст 1925» фінішував в УПЛ останнім.
Може змінити команду майбутнього літа і захисник Арсеналу Олександр Зінченко. Його приглянув топ-клуб Німеччини. Як пише видання The Mirror, за футболістом уважно слідкує мюнхенська Баварія. Після того, як Сашко втратив місце у стартовому складі команди Артети, поступившись японцю Томіясу, команда вже нині Венсана Компані активізувалась у питанні цього переходу. Чинна угода українця з Арсеналом діятиме ще 2 роки, але клуб не планує цей контракт продовжувати. Ще однією ситуацією, яка може посприяти переходу Зінченка, може бути відхід із Баварії Альфонсо Девіса, який, судячи з усього, збирається їхати до мадридського Реалу. Тож ми чекаємо, а ви тим часом напишіть, чи хотіли б побачити Олександра саме у Баварії. Ну і завершуємо сьогодні головною новиною, адже, судячи з усього, знайшов нову команду Артем Довбик. За даними видання Тодо Фічахес, перехід Артема до мадридського Атлетико нині ближчий, ніж будь-коли. Першу пропозицію матрацників у розмірі 25 мільйонів євро Жирона відхилила, але наразі переговори між клубами відновились. Повідомляється, що Атлетико заплатить за українця 33 мільйони та отримає 50% прав на нього. Іспанське джерело інформує, що решта прав на футболіста належить Дніпру-1. Далі більше, адже відомий і час оголошення про цей перехід. Очікується, що офіційна угода буде завершена на початку червня. Сам Артем Довбик дуже хоче перейти саме до команди Дієго Сімеоне. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, чекаємо від вас вподобайки, а також підписки на наш канал. Будьте на зв'язку, скоро побачимось.